Так, друзі, всім привіт! Я вітаю вас на каналі Невгамовна Монро. Слухайте, я так облінилася, що вже телефон не ставлю в штатив. Хоча от реально зручно. В мене ж чехол фірмовий з кліпсою, яка знімається. Ця кліпса служить в якості тримача. Ну, тобто, умовно, ти можеш так поставити телефон в зручну позицію. І от знімати, дивитися. Далі на столі стоїть коробка, на яку я ставлю комп, коли навчаюся. Теж дуже зручно. Тому це виставляти штатив, це зайве. Тим паче новий ракурс. Я дуже рада вас всіх вітати, хоча я вас не бачу, але я відчуваю, що ви посміхаєтесь. Ну, я сподіваюся. От ви подивилися вже п'ятдесят три секунди, і ви посміхаєтеся. Питали, до речі, де Жорік, якого я розмальовувала на квартирнику. От, будь ласочка, він вдома чекає на свічку. Такий от вийшов Матіс майже. Так, сьогодні вас чекає друге відео із серії «Як з цим жити». Ви задаєте мені запитання, запити, рефлексії. Я відповідаю, відштовхуючись від свого досвіду, знань і почуттів. Тому одразу перевірте, чи підписані ви на канал. Це важливо. Якщо у вас є бажання, авансом мені тицнуть лайк. А якщо ви хочете підтримати канал, зазирніть в інфобокс. Можна стати моїм спонсором, спонсоркою, меценатом, меценаткою. Всім дуже дякую. Так, спочатку тюльпи, друзі. Йшла додому, хотіла купити нарциси, а купила а, тюльпи з резинками. Зараз познімаємо, чекайте. Ми сьогодні а, з моєю майстринею по манікюру обговорювали, що в цьому році дуже рання весна. Дуже. От реально зараз середина квітня, середина квітня, і все вже а, розквітло, все цвіте. Тюльпи, подивіться, які гігантські. Нарциси, ну, мені здається, вже відцвітають. І я сьогодні бігала вранці, бузок вже, ну, от, ну, там залишилось буквально там три дні, і це все буде от буйство квітів. Ну, дуже рано. Далі півонії, друзі, наші улюблені, серіаліті щорічні, Монро і півонії. От купили тюльпи червоні, я обожнюю саме червоні, оці от сезонні. Зараз ми познімаємо резиночки. Букет сто гривень. А скільки тут? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять штучок. одинадцять штучок, це, це, це. Ну, по дев'ять гривень. Не суттєво. Я підтримую своїх жіночок, які торгують з асфальту біля метро. Купую в них зелень, овочі сезонні. Ну, що робити?
Зараз життя у всіх складне. Ну-ка, вони повинні так пахнути тюльпами. До речі, нота тюльпів в парфюмерії не дуже часто використовується. Специфічна. Я знаю, Бередо є аромат. А з нотою тюльпів, ну, не моя нота, а от в квіти обожнюю, обожнюю. В мене ще є такий стаканчик, це термокружка. А, мені присилали подарунковий бокс промо-фільму «Феррарі», який я так і не подивилася. Трішечки тюльп, я. І давайте спробуємо, друзі, а, кокос. Перший раз, до речі, буду пробувати кокос. Ну, саме от о, кокосову воду в кокосі. Дивіться, от він. Манюнька. Young Coconut. Product of Thailand. Тут є і трубочка. І от написано, як його how to open, відкривати. Чекайте. Так, треба зняти оце. Трубочку. Ага, тюльпи, дякую. От один тюльпик тут буде, так. А, далі. Далі його треба перевернути. А, перевернути і нажати. Давайте. О! Чекайте. О, все, мені здається, я нажала. Щось там я протовкнула. Далі. Tear the label. Блядь, що робити? А, зняти оцю, мабуть, наклейку. Точно. О, так, бачите, і тут дірочка. І сюди ми вставляємо о, трубочку. Все, я розібралася. Нема нічого неможливого для людини з майже двома вищими освітами. Так, блядь. І... Ніхуя. Треба сильніше, чекайте, щоб воно ж не витекло. Ой! Може вкрутити? Блядь. Ай! Ти падла. Ну, давайте вкрутимо. Може, чимось стукнемо? Чекайте. Так. О! Тепер це треба підняти. <laughs> Все, пробуємо. О! Бачите? Фу, гідота.
А тут є? М-м- строк придатності. Я нічого не бачу. Плюс один градус. Тримала в холодильнику. Ні, не написано. До кого? Нічого не написано. До якого числа не зрозуміло. Одначе, знаєте що? Отаке дуже розведене, а, солодкаве, трішечки, трішечки. Ну, не скише, а таке підкислене молоко. Не купуйте ніколи. Так, знайшла половинку кекса і манговий чай. Тема сьогоднішнього відео. Чому я не з'їбалася в цивілізовану країну, де інакше сприймається адекватно, і не побудувала стабільні гармонійні відносини. От, зараз я прочитаю а, коментар, ну, запитання, рефлексію від підписниці і спробую пояснити, чому. В коментарях, до речі, пишіть теми, запитання, запити, якісь свої історії, на які б ви хотіли почути мою відповідь. Ну, щоб я там пояснила, чому так і як з цим жити. Віталіна, дуже дякую вам за вашу історію, за запитання. Я гетеросексуальна жінка, живу і працюю в Естонії та своє майбутнє бачу в Україні. Дуже хочу повернутися, але присутній страх самотності. В Естонії у мене активне соціальне життя, часто запрошують на побачення. Я висока, в мене buzz haircut, це дуже коротка, така навіть чоловіча стрижка. Майже не фарбуюся. Коротше, для України зовнішність дуже нетипова. І після двадцяти восьми років в Україні в мене не було жодного побачення. Наразі мені тридцять чотири. До суті питання. Скоріш за все, вам було простіше побудувати родину в Швеції, Бельгії, США і так далі. Але ви продовжуєте жити в Україні. Чи вас не гложить думка, що живучи в Україні, ви, можливо, лишаєте себе особистого щастя? Як ви з цим працюєте, якщо такі думки присутні?
Почну здалеку. Дивіться, я зростала в повній сім'ї і бачила гармонійні відносини між двома людьми, між чоловіком і жінкою. У мене була типова така от, ну, пострадянська сім'я, де були розділені, а, ну, не те, що чітко, але зрозумілі гендерні ролі. Безумовно, батьки працювали, і матуся, і тато, але матуся займалася там хатніми справами, здебільшого, хоча і батько мог і посуд помити, і приготувати щось, і прибрати. Але все ж таки там діти, домашні хатні справи, вони лежали на плечах матусі. Ну, батько, ну, не те, що голова сім'ї, ні. Вони все вирішували разом. І, в принципі, я не раз казала, що в нашій сім'ї якось, а, якось багато речей, які б треба було проговорювати, вони замовчувалися. Якось воно там саме розсосеться. Але жили по накатаній. Ну, мама, здебільшого, мабуть, приймала рішення серйозне. Батько теж намагався, але він був неконфліктний. Він, ну, радів життю, <laughs> скажімо так. Його влаштовувало, його влаштовувало там, той мінімум, який ми мали. Ну і матусю теж. І я бачила, я бачила відносини двоїх людей, чоловіка і жінки. З урахуванням того, що я ж відчувала себе теж о, жінкою, хоча виховували мене як о, чоловіка, як хлопця, я очікувала від о, саме чоловіків о, ну, от, ухажувань, знаків уваги, не від геїв. Хоча вже там, коли активно пройшов пубертат, і я почала там, я занурилася в тусовку ел ге бе те, і на мене, як знову ж таки на хлопця, там дивилися чоловіки, геї, але вони мені не подобались. Плюс, ну, я якось, от я кажу, з дитинства розраховувала тільки на принца. <laughs> Оця от шкідлива сказка а, про Попелюшку, ну, реально зробила мені ведмежу послугу. Ну, хоча ні, просто от все, що я читала, все, що я дивилася, а, це все було через призму казки «Він прийде, тебе і врятує». І до того ж я, ну, скільки себе пам'ятаю, там, в дитинстві, в підлітковому віці постійно була під о, пресінгом, під булінгом, о, я постійно на собі відчувала о, образи, зневагу, агресію.
Це було постійно. Тому для мене от ця схема, цей м, паттерн, що прийде хтось і тебе врятує з того світу, в якому я жила, плюс там потім вже почалася перебудова, дев'яності, ми досить скромно жили, якщо не сказати бідно. Ну, було все необхідно, було все необхідне, але ну, батьки ж працювали на заводі, а державні заводи, ну, довгий час були не те, що на підсосі. Ну, зарплатні не платили. Моя матуся пішла працювати, розносити журнали. Батько а, там теж намагався десь о, підпрацьовувати. Потім а, він перейшов на частну фірму і почав заробляти. Ну, але це вже був дев'яносто п'ятий, дев'яносто шостий, сьомий рік. Але от цей період саме от пубертату, ну реально бідно жили. І мені здавалося, що ми найбідніша сім'я, ну, от в класі моєму. Тому що там у когось батьки почали ам, там, частним бізнесом, кооперативи, о, заробляти гроші, там банківська система, які дивилися на своїх однокласниць, однокласників, там і шмотки, і там цигарки, і, і, і там що ще було, джинси, і там на ринку одягалися, якісь квартири нові. А ми, от, ну і реально, я відчувала себе бідною, забуленою, хоча ж я вважала себе найкрасивішою, просто все оце от незрозуміло що. От. І, ну, в принципі, вже в старшій школі всім було похи, всі звикли. І потім далі там о, інститут, я вже почала там шаландитися. Але все одно грошей не було, і я мріяла, щоб мене врятували. <laughs> З'явився чувак о, старшого віку, о, приїхав і забрав мене в світ, де в тумбочці завжди гроші. Це сузалежні відносини. От, і, ну, я не розуміла, що треба щось дати. Ну, просто так. Рятують тільки Де Ес Ен Ес. Чоловіки не з'являлися, тому що, ну, ну де в моєму оточенні, на Борщагівці, на той момент там спочатку були бандити, потім хто там, бізнесмени, їх називали нові, нові русські. Не було. Далі я поступила навчатися в хімфак, на хімфак в університет. Ну там точно таких теж не було. Ну і в моєму оточенні. Ну не там я ходила, ну я, ну, я нічого для цього не робила. От. Ну і плюс я ж мріяла на сцену. Умовно, я не хотіла відносин. Я зростала, по-перше, в мене не було досвіду. Як у батьків я не хотіла, тому що жили бідно.
А як у... У кого? У Мадонни Шона Пенна? Ну, треба було народитися в Америці, <laughs> ну або ж туди переїхати. Я навіть не пам'ятаю, яка пара для мене була от прикладом. От я дивилася і хотіла так. І хотіла, щоб в мене був чоловік, як у Елізабет Тейлор, який дарував їй м- прикраси, діаманти, рубіни. Ну, я от дивилася на це все, на, на життя зірок. І хотіла, як у Мерая Керрі був продюсер Томі Матолла. Я, ну, реально, я розмірковувала як тринадцятирічна дівчинка. Довгий час. А потім я виповзла на сцену. І нарешті, нарешті, я ж... А, ну як, я змогла реалізувати свою потребу, щоб суспільство сприймало мене як жінку. Мені зовсім було не до відносин. Які відносини? Ви що? Мені треба було придумати номер, мені треба було купити косметику, а, вивчити слова, щоб ліпі- ліпсінкувати. Я ж англійською не знала, я виписувала собі на слух, потім дивилася в словарях. Далі а, мені треба було ж всім довести, що я найкрасивіша, найрозумніша. Ну, і я боялася чоловіків. Із-за того, що в мене були дитячі, підліткові травми, а булили ж мене здебільшого хлопці, гетерохлопці, ну, далі підлітки, чоловіки. І я боялася. Я не уявляла, як можна побудувати відносини з представниками там тієї частини людства, які мене регулярно принижували, цькували, ображали. Ну як? Я реально мріяла, що в мене був чувак-бандит. Потім, до речі, почали з'являтися. Отакі от. Угу. Братки. <laughs> Угу. Але це було виключно, знаєте, для задоволення сексуального. Десь в готелях, в якихось квартирах, щоб ніхто не бачив. В темряві. Угу. Отак. Ну і паралельно я ж будувала кар'єру, як мені здавалося. <laughs> А, що так темно, чекайте. Світло! Світло, повернись! Так нормально? Нормально. І все чекали, що хтось приїде і мене врятує.
І я не була за кордоном. Я перший раз за кордон поїхала у дві тисячі восьмому році в Париж. Ну, я приїхала, думала, ось зараз тут всі, всі падуть ніц до моїх ніг. Я ж найкрасивіша, найрозумніша. На жаль, вони мене не зрозуміли, тому що я розмовляла російською. Я не знала ні англійської і декілька фраз знала французькою. І я не могла підтримати оцей от small talk, бла-бла-бла, жодною мовою. Знаєте, як оце зачарована принцеса. Ходила, дивилася отак от на всіх, думала, зараз, зараз тут з'явиться той, хто скаже: та похуй, що я тебе не розумію, залишайся. Не з'явився. Дивилася, так, боже, яка ви красива. Яка ви прекрасна, бель, бель, там що ще. А-а-а. Але потім, ну, я не розуміла, що я не можу підтримати бесіду, ну нахер я їм здалася. <laughs> От. Ну, і плюс, знаєте, не було самоідентифікації. От хто я така? Хто? Я ж не казала, що я трансгендерна жінка. Ну, я себе не вважала. Я була артистка. А хто ти в житті? От сама не розуміла. Я почала задумуватися об еміграції не через призму, що я могла поїхати, побудувати відносини. Я реально їх не хотіла. Ну, чесно. Тим паче, коли в мене з'явилася своя квартира. Я почала жити сама. У мене ж сепарація ще з батьками була дуже довго. От. І постійні успіхи в кар'єрі. Постійні. То телепроекти, то кіно, то книжка. Далі YouTube канал. Аудиторія збільшується, збільшується. В глибині душі я чекала, що хтось з'явиться і мене забере звідси, врятує. Але я ж адаптувалася вже до життя тут. Мені все було зрозуміло. Чи страждала я, що не можу відкрито піти на побачення? Дуже рідко. Я завжди знала, чим себе зайняти і з ким. Так, можливо, я там компенсувала свою публічною діяльністю. Ну, я це розуміла. Там алкоголем, тусовками, Відсутність особистого життя, таких гармонійних, ну, більш-менш довготривалих відносин. Але я сховалася. Мені було так зручно. Ну, я ходила на побачення там ще. Але все одно мені було все зрозуміло. І більшість чоловіків сприймали мене виключно як сексуальний об'єкт. Потім мені навіть це стало нецікаво. Ну, якось принизливо. А далі, я ж кажу, почала задумуватися об імміграції. Я собі намалювала, що я тут буду працювати. Там ще декілька років, зроблю грошей, інвестую. І поїду собі жити за кордон. В Португалії, спокійно, блог на Ютубі. Так, я розуміла, що шансів побудувати відносини в Іспанії, в Америці, в Канаді, в Австралії набагато більше. Але я ж собі не казала, хто я. От хто я? Потім ковід, а потім війна. І війна, завдяки війні, я нарешті почала шлях до себе. Тому зараз я можу побудувати відносини тут. Тому що я знаю, хто я, я знаю, з ким я хочу побудувати відносини, з ким я піду на побачення, з ким я буду спілкуватися. Кому скажу дякую, навіть, можливо, ну, не зверну уваги. Угу. Проблема не в зовнішності. Проблема в сприйнятті себе. І як тільки ти це усвідомлюєш, ну, відповідаєш чесно собі на декілька запитань, хто я, що я роблю, кого б я хотіла бачити поруч з собою, що для мене важливо в людині. Ну, стає набагато простіше. Набагато. Безумовно, безумовно. Для людини, яка відрізняється, ну, в демократичному світі, де поважають, точніше, навіть не звертають уваги на зовнішність, на твої смаки, вподобання, де там тримають кордони, де, ну, поважають твій вибір, де не оцінюють так, як у нас, не очікують, без претензій. Ну, набагато простіше. Але, ну, Я не шукаю легких шляхів. От. Якщо для вас ціль побудувати відносини, їдьте туди, де вам буде легше. У мене такої цілі не було. Як тільки така ціль з'явиться, от прям, прям, ну, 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 просто я не зможу жити без цього. Я візьму і поїду. Але навіть якщо я не побудую відносини, ну так вийде. Я все одно проживу своє прекрасне єдине життя. Трішечки інакше, ніж ви. Тому що це життя моє. Все, друзі, дуже вам дякую за увагу і побачимось. Побачимось в наступних відео, в наших відвертих розмовах. Люблю.